День п'ятий. П'ятниця, двадцять сьоме червня, двадцять п'ятий рік. Сьогодні весь день займаюся англійською мовою. На вулицю навіть не виходила. Зараз працюю над англійською за підручником. Це найлегший для мене на сьогодні курс з тих, що є. Я роздруковую матеріали, які нам виставляє в електронному кабінеті викладач, і опрацьовую Student's Book, Workbook, працюю, повторюю. День шостий, субота, двадцять восьме червня, двадцять п'ятий рік. Сьогодні їдемо вчитися водити авто. Досить нелегко мені дається поворот направо. Дуже боюся наїхати на бордюр, поцарапати машину. Тренуюся я на пустій парковці. Це парковка біля церкви, яка, я так розумію, зовсім не працююча. Але це мені сьогодні подобається, тому що на парковці мені ніхто не заважає. Також ми сьогодні відпрацьовували раптовий тормоз. Треба гальмувати, вчитися різко, якщо хтось вискочив на дорогу, наприклад. І знову ж таки, для мене це не дуже легко, тому що ну, потрібна практика. <laughs> Після обіду пішов дощ, тож я не змогла вийти на прогулянку.
Що там? Що там? А, а. <laughs> Как хорошо. Ну покажи мордочку. Ты моя ласточка. Да.